Друзі, вітаю! Незважаючи на те, що Росія продовжує проти України повномасштабну агресію та терор уже четвертий рік поспіль, на Росії абсолютна більшість росіян все ніяк не можуть усвідомити наслідки і усвідомити на тлі цього всепоглинаючого імперського шовінізму на Росії те, що Росія несеться у прірву, причому несеться прискореними темпами, і що наслідки і розплата обов'язково будуть. І не факт, що Російська Федерація це переживе. Сьогоднішні новини в російських ЗМІ. Топова новина – це те, що набув чинності вісімнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу. Російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що в цей пакет ввійшло зниження цінової стелі на російську нафту до сорока семи і шести доларів за барель. Також під санкції потрапили ще сто п'ять суден тіньового флоту Путіна. І загалом під санкції потрапили вже понад чотириста суден тіньового флоту Путіна. Але, згідно повідомлень міжнародних ЗМІ, Путін має десь шістсот танкерів, тобто не всі потрапили, але точно абсолютна більшість. Крім того, Кремль ще використовував танкери країн Європи, насамперед грецьких олігархів, але зниження цінової стелі до сорока семи і шести доларів за барель це відсікає. Тому ці санкції точно будуть дієвими, і Кремль відчує їх майже одразу. І не дарма сьогоднішні пропагандисти акцентують увагу на тому, що саме сьогодні набув чинності вісімнадцятий пакет санкцій. Також російські ЗМІ пишуть, чи акцентують увагу на тому, що Європейський Союз ввів санкції проти двадцяти двох російських банків. Це також важливо, і санкції потрібно додавати і щодо фінансово-банківської системи. Лунають гучні заяви з Європи, насамперед від президента Франції Макрона, який заявив про посилення тиску на Росію. Також є заява від глави дипломатії Є С Каллас, яка повідомила, що Європейський Союз не відступить від підтримки України. На Росії, звісно, щодо реакції, я хочу нагадати, що вчора була реакція вустами Пєскова з Кремля на вісімнадцятий пакет санкцій Є С. Пєсков почав верещати, що ці санкції є незаконними, є односторонніми. Але важливим є те, що Пєсков не робив жодної заяви про відповідь Кремля, про те, що Москва буде відповідати, ні. Сьогодні знову чутно крики з Кремля, з Державної думи, де заявили про те, що Європейський Союз обов'язково пожалкує про санкції проти Росії. І знову жодних заяв про якісь дзеркальні санкції, про дзеркальну відповідь, нічого. Просто ми чуємо заяви про незаконні санкції буцімто, чуємо заяви про односторонні санкції, і що Європейський Союз пожалкує. Водночас лунають заяви від російських експертів про те, що це все тимчасово, що Росія все це переживе, і такі прогнози російські експерти роблять, що ситуація зміниться, адже начебто піднімуться ціни на нафту до сімдесяти п'яти — вісімдесяти п'яти доларів за барель на тлі мит США і санкцій Є С. Потрібно трохи потерпіти, все зміниться, ціна на нафту підвищиться.
Водночас Кремль продовжує на тлі цих новин займатися терором. І сьогодні президент України Зеленський повідомив, що Російська Федерація уночі застосувала проти України понад триста дронів і ракет. Загалом, згідно повідомлень від наших повітряних сил, російські окупанти запустили по Україні триста сімдесят дев'ять засобів повітряного нападу. Наші повітряні сили відпрацювали добре, було збито більшість цих засобів. Зокрема, було збито шістнадцять крилатих ракет, сім балістичних ракет, сто вісімдесят п'ять дронів типу «Шахед». Але, на жаль, є наслідки, зважаючи на модернізацію шахедів і зважаючи на те, що зараз їх збивати значно важче, і Україні потрібно значно більше систем П П О. Зараз Україна активно працює над створенням дронів-перехоплювачів, над масштабуванням, тому потрібно ще певний час для того, щоб можна було більш успішніше відбивати насамперед шахедні атаки. Україна б'є у відповідь, і вчора ввечері з'явились повідомлення, такі інфограми в соціальних мережах, про удари українськими дронами в глибину території країни-агресора по військових цілях. Як ми бачимо на цій інфограмі, десятки дронів полетіли в Р Ф. І, незважаючи на те, що немає досить багато різних відео, фотоматеріалів з російських соцмереж, адже росіян за це карають, водночас є наслідки, зокрема є новина, що українські дрони дістають, що на Росії скасували форум «Армія дві тисячі двадцять п'ять». Також сьогодні є повідомлення, наприклад, з Ростову, про те, що в Ростові транспортний колапс після атаки безпілотників, що потяги стоять в полях, що людей з потягів не випускають, що люди скаржаться на непрацюючі кондиціонери, скаржаться на те, що важко, і що деякі потяги затримуються на сім плюс годин. Є, відповідно, наслідки від ударів українських Б П Л А, але повноцінної відплати ще поки не було. Ми очікуємо результатів нашої ракетної програми і очікуємо, згідно анонсів від президента України Зеленського, згідно анонсу від канцлера Німеччини Мерца, а також від німецького генерала, що вже до кінця цього місяця Україна почне бити ракетами в глибину території країни-агресора. І тими ракетами, які Україна створила, в тому числі і за німецькі гроші, і в кооперації з Федеративною Республікою Німеччина. На Росії розуміють і дуже очікують українських ракетних ударів, саме ракетних ударів. І російські пропагандисти почали писати, що настав момент для застосування «Орешника», і що цілями можуть бути навіть військові заводи в Німеччині і США, і що Збройні сили України обов'язково вдарять ракетами по Москві, і що Кремль має відповідати. Очікуємо реальної повноцінної відплати від України для країни-агресора.
На Росії, звісно, не забувають і про Путіна. Сьогодні його не показали, але вчора російські пропагандисти цитували гучні заяви від Мединського, який заявив, що Путін знає історію краще більшості спеціалістів, і почали пропагандисти, вони вже довго з Путіна ліплять так званого історика, особливо вчора вони з нього активно ліпили. І ліпили тому, що вже так званих істориків, псевдоісториків на Росії стає все більше. І вчора кремлівський пул РІА повідомив, показав таке коротеньке відео зустрічі губернатора Володимирської області з Путіним. І губернатор Володимирської області почав розповідати про події тисяча сто шістдесят дев'ятого року дванадцятого століття, як Боголюбський брав і спалив Київ. І губернатор Володимирської області наголосив на тому, що Київ був спалений через те, що він буцімто сіяв розбрат між російськими землями і сім'ями.
Значит, Андрей Боголюбский объединил одиннадцать княжеств и штурмом взял город Киев. Взяли и сожгли с интересной формулировкой. За то, что град сей сеял рознь между российскими землями и семьями. Такая была история.
Хоча в дванадцятому столітті ніякої Росії ще не було взагалі, Росія була створена указом Петра Першого у вісімнадцятому столітті, несуть повну ахінею так звані історики, і на Росії маразм цей, маячня, вона, цей імперський шовінізм поглинає на абсолютну більшість росіян. І недарма на цьому я наголошую вже давно у своїх випусках. Більше того, є повідомлення в російських ЗМІ, дані соцопитувань від Всеросійського центру вивчення громадської думки, який виявив, що росіяни масово перестали розуміти, що таке аморальність. Згідно соцопитувань, які російські державні соціологи провели в червні, тридцять відсотків росіян не можуть відповісти на запитання, який вчинок, на їхню думку, є прикладом найбільш аморальної поведінки. І це третина росіян не можуть назвати вчинки, які є найбільш аморальними. Ну, це вже ще не пробите повністю дно, але Росія стрімко котиться у прірву. Щодо потенційної зустрічі, про що я говорив в попередньому випуску, в Китаї між Трампом, Сі Цзіньпіном і Путіним. Зустріч, як писало видання «Таймс» вчора, була чи пропонується на третє вересня. Є заява від Пєскова, що Москва цю зустріч не підтверджує, і це вказує на те, що Трамп на це не погоджується. І загалом така ініціатива Китаю, що провести таку зустріч в двосторонньому форматі, тому що тристороннім форматом це я назвати не можу. Вона, звісно, це про що? Зважаючи на те, що на цій зустрічі не буде президента України Зеленського, і таким чином Китай Не хоче визнавати суб'єктність України, а також не буде представників Європейського Союзу. Тому про що це? Сі Цзіньпін хоче дуже хитро провернути многоходовочку, щоб провести перемовини Трампа з Путіним, ну а щоб Сі Цзіньпін виступав як криша, як дах Путіна і не вів прямі перемовини з президентом США Трампом. Але навряд чи на це піде президент Сполучених Штатів Америки. У Білому домі всі чудово розуміють, навіщо Китай хоче організувати цю зустріч. Щодо новин зі Сполучених Штатів Америки. Російські ЗМІ сьогодні пишуть, що США продовжать відправляти Україні не зброю, а гроші з військового бюджету. І вони цитують заяви від конгресвумен Тейлон Грін, яка сьогодні подала відповідну поправку. Цю поправку Конгрес, Нижня палата представників не підтримали. І сьогодні дійсно є рішення Конгресу, є повідомлення від конгресмена Бейкона, американського генерала, що Палата представників переважної більшості голосів за проголосувала за продовження надання військової підтримки Україні. Проголосували триста п'ятдесят сім за, а проти сімдесят шість. Щодо такого голосування, то це не дивно, зважаючи на те, що американські ЗМІ прямо пишуть, що республіканці в Конгресі США перевзулися і вже виступають за підтримку України в унісон з президентом США Трампом. Водночас потрібно розуміти, що таке голосування у Нижній палаті представників – це, з одного боку, такий політичний сигнал, тому що гроші триста мільйонів доларів всього лише виділено у військовому бюджеті, це не ті масштаби, але важливо, що цей сигнал є. Ще має бути рішення Сенату, Верхньої палати представників, очікуємо новин. Добре, що є політичні сигнали і очікуємо якихось пакетів допомоги хоч на триста мільйонів доларів і указів відповідних від президента США Трампа. Стосовно ситуації на полі бою, без глобальних змін, за попередню добу на фронті відбулося сто сімдесят сім бойових зіткнень, армія Р Ф втратила тисячу сто двадцять військовослужбовців. Є повідомлення пропагандистів, які сумом повідомляють підсумки першої половини літньої операції Збройних сил Р Ф, і російські пропагандисти наголошують на тому, що в цілому не зва-, не можна назвати ці підсумки такими, які радують. Російські пропагандисти пригнічені, вони засмучені, і усі плани Путіна і Кремля про так звані прориви, вони всі провалилися. А я нагадаю, які були повідомлення, які були нагнітання міжнародних ЗМІ, в тому числі чи в першу чергу. Нічого у Путіна не вийшло, немає стратегічних успіхів. Щодо добрих новин, є повідомлення, що Австралія передала Україні першу партію танків «Абрамс». Австралія раніше планувала передати Україні сорок дев'ять танків «Абрамс». І щодо першої партії, то це більшість танків, ще не всі сорок дев'ять, і це є добрим, зважаючи на те, що зараз в ЗСУ є реформи, і зараз є реформи щодо, зокрема, наших танкових підрозділів.
Друзі, а закінчимо цей випуск на таких двох новинах. З одного боку, є повідомлення про те, що Європейський Союз виділить Фінляндії кошти на утримання кордону з Росією, Є С виділить один і шість мільярдів євро. А з іншого боку, лунають гучні заяви від проросійського прем'єр-міністра Угорщини Орбана, який сьогодні заявив, що він не виключає виходу Угорщини з Європейського Союзу. Раніше Орбан неодноразово заявляв, що буцімто Угорщина в окупації під Брюсселем, він робив гучні заяви, і зараз таке питання, а якщо він не виключає виходу Угорщини з Європейського Союзу, чому він мовчить про НАТО і чому він не робить якихось перших конкретних кроків? Чому лише Орбан часто виступає з проросійськими заявами, блокує санкції проти країни-агресора, робить інші заяви і не бачимо конкретних дій? На мою думку, Орбану потрібно вже припинити цю балаканину, а діяти більш рішучіше. І щодо Орбана, є вчорашня заява від Сікорського, глави польського ем зе есу, що Орбан роками саботує Є С у координації з Путіним. Тому, безумовно, Орбану потрібно не лише робити гучні заяви, погрожувати тим, що він виведе Угорщину з Є С, а вже починати робити перші конкретні кроки, якісь практичні дії. І тоді ми подивимося на реакцію угорського суспільства. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.